Чому Свята Церква шанує ікони і церковний живопис? При заповіді «Не створи собі куміра». І багато є християн в світі, які засуджують поклоніння іконам, посилаючись на цю заповідь Божу. Ми відкидаємо таке перекручення священного Писання, тому що той, хто сказав «не сотвори собі куміра», той самий, самий Бог повелів Моїсею спочатку в Скинії, а потім Соломону в храмі зобразить херувимів, вирізати їх із дерева і покрити золотом. Один і той же Бог сказав: і не сотвори куміра, і сказав: створи херувимів, виріж і навіть на, на полотні вишитими нитками зобразить херувимів. Як розуміть оці повеління Божі? Бог заборонив творить кумірів ложних богів, а не заборонив поклонятися йому як Богові. В цьому різниця. Куміра не створи ложного, а істинному Богу, Господу нашому Ісусу Христу, поклонятись треба. Християни ті, протестанти, кажуть, Бог є дух, А хіба можна дух зобразити? Не можна. Це дійсно так. Але Бог, Господь Ісус Христос, Син Божий, втілився і мав образ наш, то чому ми себе зображаємо на фотографіях? А чому ми не маємо права зобразити Господа нашого Ісуса Христа, який був в такій же плоті, як ми? То чи порушуємо ми заповідь Божу? Не порушуємо. Тим більше, як говорить нам передання, що Господь зобразив своє лице на рушникові і послав царю Авгарю, який зцілився через доторкання до цього образу. Тобто сам Господь зобразив своє обличчя, своє лице. Чому ми не можемо? Тому церква з самого початку поклонялась іконам, як і поклонялась Христу. Крім того, що означають ці образи? Це є друга книга для тих, хто не вміє читати. Не всі ж люди завжди були грамотні і вміли читати і писати. А було багато давнину людей, які грамоти не знали. А коли вони приходили в храм і бачили живопис, євангельські образи, вхід Господній в Єрусалим, розп'яття Ісуса Христа, Воскресіння Ісуса Христа, благословення дітей, зцілення різні, то для них це було відкрита книга Євангелія. І вони, як ми читаємо Євангеліє, так вони по цих зображеннях читали євангельські події, які відбулися. Але все це має одну мету – утвердження віри в серцях людей.
Віри не, не просто в існування Бога. Бога, в існування Бога, як говорить апостол Яків, і біси вірять, що Бог є. І така віра людей не спасає. А без віри не можна спастися. Чому не можна спастися без віри? Тому що причиною падіння перших людей що було? Де причина гріха? Першого гріха в людському роді? Невіра Богові. Адам і Єва не повірили Богові, що заборонено, якщо вони з'їдять забороненого дерева, то помруть. Не повірили. А кому повірили? Повірили дьяволу. Чому вони доторкнулись до цього плоду? Бо хотіли стати богами, як їм сказав дьявол. Дьявол сказав, неправда, що ви помрете. Якщо з'їсте, станете богами. І ось бачите, Бог сказав, не їжте, а люди, Адам і Єва не повірили. А дьявол каже, їжте, і вони повірили, що стануть богами. Так ось для того, щоб спастися, а що значить спастися? Це значить прийти людині в той стан, в якому була вона створена Богом. І для того, щоб в той стан прийти, треба повернутись до віри, яку мали перші люди, будучи в раю. Ось чому Ісус Христос зціляв тільки тих, хто вірив. І як ви знаєте із Євангелія, Господь, коли зцілив того чи іншого, говорив, віра твоя спасла тебе. Віра твоя спасла тебе.
І та, та ж сама віра е, спасає і зціляє людей протягом всієї історії церкви. А точніше, протягом всієї історії людства, починаючи від Адама. Вірою люди спасаються. І Ада, і Адам, який потім розкаявся, і Ной, і Авраам, і Давид, і пророки, і всі святі Старозавітної церкви, не говорячи уже про новозавітну церкву. Тобто, як бачите, віра має ну, фундаментальне значення для оновлення нашого, нашої людської природи. Але віра жива, а не віра мертва. Бо є віра жива, а є віра мертва. Яка віра мертва? Ну, як мертва людина, це та людина, яка не рухається і не, і не діє. Не діє. Оце мертва віра. І тому серед нас, християн, дуже багато таких, які визнають існування Бога, визнають Святу Тройцю, визнають, що Христос Спаситель, що Він розп'ятий, що Він воскрес, визнають. Але крім цього, нічого е, віра ця не, не діє. Вони не живуть в земному житті цією вірою. Вони е, живуть і діють по іншим законам, по законам земним. І тому у них віра мертва. І така віра не спасе. Як атеїста не спасе, атеї, його атеїзм. Тому що все рівно він Хоч і помре, а буде існувати. Атеїст. Нікуди не дінеться, бо, бо, бо не від нього залежить, існувати йому після смерті чи не існувати. Бог створив людину безсмертною. І тому віриш ти чи не віриш в своє безсмертя, а ти безсмертний, тому що ти народився і став людиною. А раз ти людина, ти будеш існувати вічно. І тому е, от, для невіруючого і для віруючого, як, у якого віра мертва, вони однакові. Що атеїст, що такий віруючий. Тому що один відкидає Бога зовсім, а другий хоч і визнає, а в житті така його віра не діє, бо він не живе цією вірою, не діє цією вірою, вона не примушує робити йому добро. А яка віра жива? Яка віра жива? Ось ви подумайте, жива у вас віра чи мертва у вас віра? Як пізнати, яка в душі віра в мене? А пізнать, як Господь сказав, по плодам їх пізнаєте їх. А плоди це, це любов. Любов є е, плід віри. Якщо людина любить, то вона, то у неї віра жива. А якщо людина вірить, а не любить, а навпаки ненавидить, засуджує, заздрить і все інше, значить любові нема. Віра мертва, бо вона не рухає. Тому, дорогі браття і сестри, коли ми отак підійдемо до себе, то побачимо, що у нас ніби і жива віра, і в той же час ніби мертва. Тому що коли ми грішимо, то це є результат мертвої віри. Віра наша настільки слаба, що не утримала нас від гріха.
Бо якби вона була сильною, живою, то вона б нас від гріха утримала. А так як вона напівжива, сили немає, то вона не може нас утримати від гріха. І як же нам бути в такому випадку? Хочемо ж всі у вічне блаженне життя попасти. Всі хочемо. І в той же час знаємо, що в Царстві Небесному нічого гріховного нема. Ну якщо нема нічого гріховного, а я визнаю, що я грішний, значить я не можу попасти в Царство Небесне. Не можу, тому що грішний. І чоловіколюбний Бог дав нам засоби для того, щоб ми, і визнаючи себе грішними, могли попасти в Царство Небесне. Яким чином? Дуже простим. Каяться треба в своїх гріхах. Каяться. А для того, щоб каяться, треба знати, в чому каяться. Не просто так, я грішний. Ну, грішний, то ти грішний, всі знаємо, що ти грішний. А в чому ти грішний? Ти ж не, вби... не вбивав? Не вбивав. А в чомусь от іншому згрішив. То перше треба знати, в чому ти грішний. І коли ми будемо знати, в чому ми грішні, в чому ми пору... які заповіді ми порушили, отоді ми будемо каятися, просить у Бога помилування. А для, для Бога від нас вимагається тільки одне – оце покаяння, визнання себе грішною людиною, смиряться перед Богом, а Господь своєю божественною благодаттю, своєю любов'ю покриє все. А чого не може покрити божественна любов? Якщо любов Божа безмірна, то чому існує покарання грішників вічне? Чому Бог не може простити всіх грішників?
Тому не може простити, що люди не визнають себе грішниками і не каються. Ось зверніть увагу, чому Бог дьявола не спас? Це ж теж його творіння. А чому дьявола людину спас від гріха і від смерті, а дьявола ні? А тому що дьявол ніколи не покається, ніколи не визнає себе винним перед Богом. Адам, коли Господь вигнав його із раю, він плакав, що він втратив рай. А дьявол, спокус... згрішивши гордістю, не, не покаявся, не визнав себе, що він не Бог, а він думає, що він Бог. І тому тако, таку істоту Бог спасти не може. І тому людей, хоч і спас весь людський рід, але Царство Боже не попадуть ті, які не покаяли свої гріха. От ті ніколи в Царство Боже не попадуть, тому що Господь не може їх простити, тому що вони не просять прощення. А ми, грішники, маємо надію, що через покаяння, через визнання своїх гріхів отримаємо від Бога прощення. А якщо отримаємо від Бога прощення, будемо чистими. Чистими, тому що Господь простить, а що значить простить? Очистить людину від, від гріха, очистить совість людську. Тому, дорогі браття і сестри, ми грішники, але віримо правильно, православно. І тому Господь простить нам гріхи, якщо ми будемо каятися.
А для того, щоб покаятися, не так просто, бо багато хто каже, ось я покаюсь, коли буду помирати, отоді я покаюсь і Господь простить мене. Не думайте так, тому що е, такого почуття покаяння може і не бути перед смертю. Тому згадайте, в дні Великого посту церква співає: «Покаяння відкрий мені двері. Ти, Господи, відкрий для мене двері покаяння, бо я не можу відкрити сам ці двері покаяння». І будемо, дорогі браття, просити, щоб Господь наш Ісус Христос, який став заради нашого спасіння людиною, допоміг нам постійно каятись у своїх гріхах. Постійно, кожного дня. І зверніть увагу на молитви. Всі молитви православні, всі майже покаянні. От зверніть увагу, ранішні молитви покаянні, вечірні молитви теж покаянні. В церкві що найбільше, які слова звучать найчастіше? Господи, помилуй. Тобто, бачите, і богослужіння, і молитви всі направлені на те, на покаяння і прохання Бога помилувати нас. І тому ми віримо, що Господь помилує нас і дарує нам всім Царство Небесне. І нехай Господь допомагає всім нам на цьому шляху спасіння.
Амінь.